Три сотні продуктових наборів для вимушених переселенців з Луганщини та вісімнадцять тонн допомоги на передову. Це все доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» відправили на Дніпропетровщину.
Звідти наші хлопці, наші партнери, це з Дніпропетровська, вони вже розвезуть по наших хлопцях по передку. Там вже звідти простіша логістика. І щоб не возити там багато бусів, то можна одну велику машину привезти до Дніпропетровська, а вже з Дніпропетровська вони розвезуть. Це і кава, і чай, і різні <clears throat> всякі і медичні, і турнікети ми передали, і так само продукти харчування, це консервація, це консерви різних видів. Тобто все, що зручне, що там потрібно. І так само такі певні є продукти, що і швидко приготовлюються.
Нині до благодійників приєдналися й пан Володимир з дружиною. Торік у квітні вони були змушені переїхати з рідної Тошківки Луганської області на Тернопільщину. До Івано-Франківська сім'я приїхала погостювати та допомогти сформувати продуктові набори.
Ми відчули, от скажімо, ті люди, які втратили все, от, вони відчули, що от іще ті люди, які є от, там, вони, значить, получають ось цю допомогу. Вона їм необхідна. Це просто потрібно вижити.
До повномасштабного вторгнення доброчинцям благодійного фонду «Чисті серцем» вдалося реалізувати великий освітній проєкт на Луганщині та Донеччині. Відтак восени дві тисячі двадцять першого року благодійники підтримали дев'ятнадцять навчальних закладів цих регіонів, зробили ремонти та придбали необхідне сучасне обладнання.
Одним з таких навчальних закладів це було в Луганській області, це там Тошківськ, Тошківка, Гірське. І зараз ми допомагаємо саме людям, які змогли звідти евакуюватися, зараз проживають в інших областях України. Вони звернулися з проханням, щоб ми змогли трошки їх підтримати продуктовими наборами.
Сьогодні Тошківка практично перетворена у руїни, селище міського типу, у якому мешкало понад п'ять тисяч людей, зруйноване окупантами. Та його жителі все ще вірять, що зможуть повернутися додому. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».